Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятниця тринадцяте. Ну що ж, подивимося, який буде день для нас. Отож, карта дня для нас. Що тут в нас? Судження, старший аркан. На дні колоди лицар мечів. Судження – це для когось може бути звісткою, повідомленням, отаким усним з повітря, смс-кою, емейлом. І ця звістка може поміняти ваше ну, неначе пробудити вас, відкрити на щось очі. Це може бути ваше пробудження, от коли ви починаєте розуміти, бачити по-іншому. Для когось це може бути оновлення. От пробудилися від спячки. Роздуми про щось, які також міняють ваше розуміння, ваше сприйняття. Коли міняється е, самооцінка, ну, тобто пробудження, яке міняє в кожного щось своє. Ось комусь сприйняття, комусь, когось самооцінка поміняється, хтось оновиться, от начебто переродилася людина, міняються погляди. І от це буде важливо, це буде мати наслідки свої. На дні колоди лицар мечів. От це якраз і є от таке звістка, інформація і ясність. Можливо, це чиясь прямолінійність, от вам відкрила очі, чиїсь слова, чиясь нетерплячість, а чиясь, може, і сміливість. Тобто при розмові ви для себе щось зрозуміли. Або інформацію, яку ви отримали, також ви на основ... на, вже опираючись на неї, робите свої висновки.
Або це ваша зосередженість може бути на чомусь. Ну, тобто це або людина, молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, з ним пов'язане це, або це ваше розуміння, ваша ясність. Ну що ж, подивимося, що нам допоможе сьогодні. У нас такий туман. Що нам буде допомагати сьогодні? Ой, справедливість. Тому що ми заслужили на ось таке переродження, на таку ясність, на таке пробудження. Тому що ми були чесними, справедливими. Ну, що по справедливості? Дивіться, що саме вам допоможе. Чи це якісь державні установи, в яких ви будете щось оформляти, от що у вас тут? Чи це ясність е, юридична, вам допоможуть, можливо, люди юриспруденції, спеціалісти такі. Або це ваша ясність, ваша чесність, ваша правдивість. Ну що ж, давайте подивимося, що буде заважати. А що ж буде заважати? Король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Це може бути людина-фахівець. Або м- такий чоловік прямолінійний, який е, от виносить мозок своєю прямолінійністю, він е, впертий, він хоче диктувати, щоб його слухались. Ну, якщо не чоловік, то це ваша може бути, ваша така гострий язик, ваша прямолінійність, ваше бачення, або ж, знову ж таки, фахівець. Можливо, ось тут у вас є своя справедливість, яка вам допомагає, у вас є своя ясність, своє бачення, а тут людина-фахівець, в неї своє бачення. І цей чоловік вам намагається вас переконати, що так краще, а у вас своя справедливість. Ви знаєте, як для вас краще. Так як справедливість на вашому боці сьогодні, в позиції плюс, тоді справді вона на вашому боці, і ви знаєте, як краще.
Заховаємо, нема чого нам заважати, нема чого нам... У нас є своя справедливість, у нас є своє бачення, своя ясність. Не потрібно нам нав'язувати свої ідеї, свої думки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого, цікавого, продуктивного, з гарним настроєм. Ну що ж, чекаю на, на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Дякую, що ви в мене є. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!